Шановні, усіх вітаю. Ну ви чули, як у нас тривожний ранок був. Нудьгувати мені ніколи. Ховатися теж. Скажіть, будь ласка, з яких носіїв ви слухаєте музику чи дивитесь фільми? Бо мені хочеться слухати одразу з усіх носіїв, але так, мабуть, не буває. Не придумали ще такого пристрою, щоби можна було підключити до нього усю апаратуру і слухати та дивитися на індикатори. Переставити діло нехитре. Висновок такий: треба слухати так, з програвача дисків, з касети, флешки та вінілу. Захотів, наприклад, вініл – послухав, захотів касету – послухав. А какофонія звуків, я думаю, тут ні до чого. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тримаємось.